Бій починається.
Усім привіт, народ! Сьогодні каточка на 261. Спочатку глянемо розкатку. Я на початку бою орієнтувався на Мауса. Типу, якщо Маус поїде направо, то і я поїду направо. Бо що? Бо на тундрі на першій лінії стоять набагато краще, ніж де-інде. Що з нашого респа, що з протилежного, на тундрі завжди, якщо тяжики їдуть на першу лінію, треба їхати на першу лінію, бо там найкращі позиції. Все. Це однозначно просто неоспоримо. Але приїжджає Єбер, я даю йому 300 накриття і давай тікать. Добре, що він не заагрився в мене. Поїхав на 261-го і навіть того не пробив, бо дурне. Йому гріль втулив на 800 і добив 261. Чудово. 261 ще й нібито зажив. Не пам'ятаю, арта його доб'є чи не доб'є. Пофіг. Так ось. Я на 261 на тундрі нарешті на класній позиції стою. І дивіться, що можу. У мене буде пару сильних реально промахів. Але це не завадить мені видати медаль гора і взагалі надамажити супер багато демеджа. Тож, наліво у мене поїхав один Маус, який мене збентежив, спантеличив. Я думав наліво їхать. А оказалось, що вся команда справа, Маус один зліва. Але виявилось, у них також команда, бачите, зліва грає. Тут помічаю бабаху в камуфляжі до Дня Незалежності. Не прощаємо її. Ха. Може, ти і патріот, але гарно стоїш під мене. Опа, ІС 4 світиться. Просто, які ж тільки класні простріли. Тут, бачите, і по тяжикам файно залітає. Ну да. Тут якийсь сумасшедший промах. А, чому я так кинув? Бо ІСу четвертому в лоб буде мало. А мало це недостатньо.
Я цілю ІСу 4 завжди краще в борт. Якби він не стояв біля пагорба маленького, не закривав НЛД, я би кинув йому в НЛД. Ну, під танк теж дуже хороша ідея кинути під танк. А в лоб я не люблю. Будь я на ГВЕ 100 чи Т-92, окей. На 261 точно ні. Ну, бачите, в 60 ТП трошки хпшки зникли. Цікаво, що це сталося. Тут ось теж я шмальнув йому. Не розумію, як я не влучив. Ну, окей, хай буде. Я його точно накрив. І помічаю зліва СТшки б'ються, програють. Чи бачат в перезарядки? Прикиньте, бачат в КД. І тут на горі стоїть, ніяк не втече. Оце дурне, звісно. СТРВшки перша тичка з повним зведенням не залетіла. Точно так само, як в Іса 4. Минутки дві тому назад. Вона заховалася, курвисько. Мені прийшлось перевестися. І, як завжди, ховається в саму останню мить. Бабаха ваншотить бабаху суперників з тим камуфляжиком. Я вичікую останньої миті, даю в бабаху цю. Заходить нормально 300, 375 оглушки. Це перша оглушка за 5 минут. 60 ТП в корму виїжджає, СТБшку добиває. Розумію, що бабаху треба ще раз глушить, вона помиляється, залишається тут. Їй заходить в борт ще краще 360. Грилі мої роблять якісь дивні перекати. І да. Іс четвертий починає пушить. Цей Іс четвертий, прикиньте, риженький, ну, абсолютно далеко не скіловий гравець. Але вийде так, що він один затащив весь бій. Там я його не кидав. Це дуже зарішало. Тим часом Леопардо залітає 315 в борт, так, на піввертуха. Я дочікую його ще раз дать. Ось моя перезарядка пройшла. Він якраз підкатує під мене.
Знищено.
Знищено.
Я просто в шоці. Так багато разів хотів там пробити леопардів борт і заряджав посилені снаряди, і що ти тільки хочеш. А тут ще й під таким кутом, ну, не карма, не прямо перпендикулярно до нього борт. А залетіло. Ну просто шок якийсь. Тут мене леопард обманув, але мені особисто підфартило, підкрутило, снаряд упав вправо, то 180 урона сюди. І чекаю. Показую, коротше, К-91, що я тут зведений. І, типу, ще раз хотів нажать, тиснуть, щоб він під'їхав ближче під поличку, світить СТРВ. Типу, поняли, там, де наламані дерева. Він сам так робить. Це чудесно, я вже зведений чекаю. Ось СТРВшка помиляється, а я якраз уже закадешився. Пів. 330. Тепер СТРВ шотний для мого К-91, якщо, звісно, альфа не обідить його. На цей момент ми виграємо по ХП по рахунку 0-0, ну, 8-8, рівність. Намагаюся тут виїхати, стать під Іса 4 набагато краще. У мене це вийшло. Вирішив не переходити в артприціл. Ого, як голосно. Вирішив не переходити в артприціл. Шмальнув з автоматичного. Нормально вийшло. 111 в лоб. Окей. Гріль дуже помиляється, один і другий не пробивають Іса. Це абсолютно дебілізм. Бачу, К-91 підкатує на горку. Вирішую йому допомогти. Да. Да. Блін, на жаль, його жахнули. Це печально. В цей момент я зрозумів, що ми програли бій. Бачу бабаху, шмаляю. Посилений снаряд. Посилений снаряд уже був. Не зайшло. У мене завжди так посилені снаряди не заходять.
Чекаю іса, помічаю його, благо в нього немає нормальної швидкості вперед. Я дозаряджаюся, розумію, пушка дивиться вверх, трошки від'їхав назад. Дав 330. Типу, все прекрасно. З блайндами в мене вийде ще й аж за 4000 урона. Лишається один маус, стоїть на горі, має за весь бій одну тичку. І зрозуміло, що от прям по-чесному йому треба відірвати башку і удалить взагалі гру з комп'ютера. Сподіваюся, не тільки перше виконали, що взрив БК Маусу, але й і друге. Давайте до результатів. Ось так от вийшло. 4400 шкоди, 1300 оглушення, медаль гора і кіл. Звісно, поразка, бо це неандертальці. Гріль Леопард, Бабаха із сьомий, Маус. Я не можу вам пояснити, що вони робили в цій грі, але через них я й програв. А взагалі бій класний, я був в класній позиції нарешті, А1. Тож, бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.